Традиційні змагання з тенісу провели у Коломиї. Вони приурочені Дню молоді і відкриттю тенісного сезону. На кортах змагалися ветерани з різних міст України. Основна мета заходу – популяризувати цей вид спорту серед молоді.
Участь у тенісних змаганнях беруть люди різного віку. Цьогоріч від двадцяти п'яти до шістдесяти двох років. Учасників поділили на дві групи – до п'ятдесяти і після п'ятдесяти років, розповів тренер дитячої спортивної школи Товариства «Україна» Роман Савуляк. Основне – це популяризувати теніс серед молоді.
В групі до п'ятдесяти років перше місце виборов в боротьбі у нашого генерального спонсора цього турніру Івана Потіка з Коломиї виграв Василь Валявський з Чернівець. Третє місце зайняв зі Львова хлопчина Гурвіц. У старшій віковій групі за п'ятдесят років перше місце не в напруженій боротьбі, скажімо, виграв майстер спорту, бувший колись спортсмен зі Львова Добичин Григорій. На другому місці майстер спорту з волейболу з Чернівець Мирослав Волошин. Ось вони розіграли перших два місця. Третє місце так само у чернівчанина Івана Григорківа.
Наразі в спортивній школі тренується сто потенційних тенісистів. Нещодавно тут завершилися дитячі змагання, приурочені Дню молоді і першості області серед юнаків.
Є групи різні, початкової, учбово-тренувальні, є професійні групи, які їздять, ну, спортсмени, які їздять по міжнародних змаганнях, не беручи вже до уваги до те, що три-чотири чоловіка в нас постійно є призерами чемпіонату України і приймають участь у державних змаганнях. А всі остальні беруть активну участь у всеукраїнських турнірах. От тільки з Чернівець повернулася дівчинка Макеєва Аліна, зайняла перше місце в одиночному і в парному розряді. А Роман Бойчук два тижні назад повернувся з чемпіонату України з Києва, зайняв друге місце призове. Ну, так що здобутки є.
Завдяки спортивним досягненням тенісистів Коломия відома далеко за межами нашої області. Спортсмени тренуваннями досягають високого рівня і вже потім здобувають призові місця на різних змаганнях.